Я Гурець Марина Петрівна, лікар-отоларинголог. Займаю посаду завідувач сурдологопедичним відділенням. Наш центр сурдологопедичний знаходиться на території Сумської клінічної лікарні номер п'ять. Наш сурдологопедичний центр надає консультативно-діагностичну допомогу хворим з лор-патологією, а також лікувально-профілактичну допомогу людям з захворюванням слуху та мовлення. Важливою метою нашого сурдологопедичного центру є слухопротезування. Забезпечення населення слуховими апаратами, контроль за їх використанням та слухопротезування людей, які цього потребують. Пацієнтам зі зниженням слуху ми видаємо слухові апарати безкоштовно. Чекаємо на всіх бажаючих до нашого сурдологопедичного центру.
Все буде добре. Слава Україні!